Уявіть собі дар, про який мріють королі й полководці, здатність зазирнути за завісу часу, знати, що станеться завтра, через рік, через століття. Здається, це ключ до безмежної влади, чи не так? Але що, якби до цього дару додавалася одна маленька жорстока умова? Ви знатимете правду, але жодна жива душа в цілому світі вам не повірить. Це історія не про божевілля. Це історія про найсамотнішу жінку в античному світі. Це міф про Кассандру. Ми переносимося в Трою, місто величі, високих стін і незліченних багатств. Тут, у палаці царя Пріама, жила його найвродливіша донька – Кассандра. Кажуть, її краса була настільки сліпучою, що її порівнювали з самою Афродітою. Саме ця краса стала початком її кінця. Вродливу царівну помітив сам Аполлон, золотокудрий бог сонця, мистецтв і пророцтв. Він запалав до неї пристрастю. Аполлон спустився до неї і запропонував угоду гідну богів. Він подарує їй частину своєї сили, дар провидіння. Вона зможе бачити майбутнє так само чітко, як теперішнє. Натомість він жадав її кохання. Касандра погодилася прийняти дар. Вона відчула, як її розум розширюється, як час перестає бути лінією і стає безмежним океаном, який вона бачить наскрізь. Але, отримавши силу, вона відмовила Богу. Чи то злякалася, чи то вирішила обдурити небожителя, ми не знаємо. Але ми знаємо, що буває, коли відмовляєш олімпійцям. Аполлон розлютився, але боги не можуть забрати свої дари назад. Те, що дано, дано навіки. Тож він вирішив не забирати дар, а отруїти його. Він нахилився до її вуха, або, як кажуть деякі міфи, плюнув їй у вуста і прошепотів прокляття. Ти бачитимеш усе, кожну смерть, кожну пожежу, кожну зраду. Ти говоритимеш людям правду, але вони чутимуть лише марення божевільної. Твоя істина стане твоєю в'язницею. І пекло почалося. Спочатку це були дрібниці, але потім, потім її брат Паріс зібрався на подорож до Спарти. Всі вітали принца, бажали йому попутнього вітру. Усі, крім Касандри. Вона не бачила брата на кораблі, вона бачила палаючі межі Трої, вона бачила ріки крові на вулицях, вона бачила, як грецька армія нищить усе, що вона любить через жінку, яку привезе Паріс. Вона кричала: «Зупиніть його! Він везе смерть!» Але батько, цар Пріам, лише сумно хитав головою, а слуги перешіптувалися, ховаючи очі. Бідна дівчинка, вона знову не при собі.
Почалася Троянська війна. Десять років облоги. Десять років! Касандра щодня прокидалася, знаючи, хто помре сьогодні. Вона намагалась попередити воїнів, благала їх не виходити за стіни в певні дні. Її проганяли, її замикали в покоях, її вважали юродивою, чиї крики накликають біду, а не попереджають про неї. Уявіть цей розпач, бачити, як ніж заноситься над спиною коханої людини, кричати «Обернись!» і бачити, як людина посміхається тобі у відповідь за мить до смерті. Апогей трагедії настав тоді, коли греки зникли, залишивши на березі велетенського дерев'яного коня. Троянці раділи. Вони тягнули цю статую в місто як трофей, як знак перемоги, співали пісні, пили вино. І тільки Касандра бігла назустріч натовпу. Вона кидалася на дерев'яні ноги коня. Вона з розірваним одягом і розпущеним волоссям волала нелюдським голосом. Вона чула дихання воїнів усередині черева коня. Вона чула брязкіт їхнього обладунку. Спаліть його! Це пастка! Всередині ворог! Це кінець Трої! Знаєте, що зробили троянці? Вони сміялися. Вони відтягнули божевільну принцесу геть, щоб вона не псувала свято. Тієї ж ночі Троя впала. Вона бачила загибель своєї родини, бачила, як місто перетворилося на попіл, саме так, як і передбачала роками. Але для Касандри це був не кінець. Її, як військовий трофей, забрав собі грецький цар Агамемнон. Він повіз її до себе додому в Мікени. І знову дар прокинувся. Касандра побачила не величний палац переможця, а бійню. Вона побачила дружину Агамемнона Клітемнестру, яка чекала чоловіка не з обіймами, а з сокирою. Коли колісниця під'їхала до воріт Мікен, Касандра зупинилася. Вона тремтіла. Вона сказала Агамемнону: «Якщо ми увійдемо туди, ми помремо, повітря тут пахне кров'ю». Агамемнон, могутній цар, який зруйнував Трою, відмахнувся від неї. Він не повірив. Як і всі до нього. Касандра війшла у палац, вона йшла з високо піднятою головою. Вона знала, що за дверима її чекає смерть. Але цього разу вона більше не кричала, вона мовчала. Який сенс кричати, коли світ глухий до істини? Того дня пророцтво збулося востаннє.
Міф про Кассандру – це не просто казка про богів, це метафора, яка живе й досі. Психологи називають це комплексом Кассандри. Це стан, коли людина бачить наближення катастрофи, має докази, аргументи, але суспільство ігнорує її, називаючи панікером. Кассандра залишилась в історії символом трагічної самотності розуму. Вона нагадує нам, найстрашніше прокляття – це не незнання майбутнього. Найстрашніше – це знати правду і не мати сили нічого змінити.